Усім доброго дня. Знову свіжопригнаний автомобіль у нас зі Швейцарії ix35 на максимальній комплектації. Автомобіль 2010 року на автоматі з 2-літровим двигуном 4х4. Подивимось по кузову. Немає м'ятин, сколів, царапин. З цієї сторони, можна з цієї. Перейдемо на цю сторону ще. Ось так. Зараз проб'ємо прибором. Фонарі сколів не мають. Так, крило у нас 113, дверка 108, 108, 94, капот 174, 153, 101, 107, 114, 120, 107 і цю сторону 104. Знаходимось ззаду автомобіля, подивимось, що у нас. Автомобіль має камеру заднього огляду, має парктроніки. Подивимось багажник, багажне відділення, присутня шторка, карти у чудовому стані, запаска повнорозмірна, ніякої ржавчини, все чистеньке, гарне, ключі, домкрат, все присутнє, задня ляда в такому гарному стані, нічого не крутилося, болти. Фіксуємо, дивимось. Є.
Легкосплавні диски, оригінальні. Оглядаємо карту задніх пасажирів дверей. Підігрів сидінь маємо. Такий у нас шкіряний салон. Зразу глянемо цю карту. Ну і сидіння в такому стані, хорошому. Нічого не поцарапане, все чистеньке, не затерте, бачите, спинки, перфорована шкіра. Ось так. Маємо такий підлокітник широкий, з підстаканниками. Маємо панораму, люк, шторки. Ну і на передній люк також є шторка. Пороги в нас ось так. Нічого не поцарапане, не побите. Всі резиночки ціленькі, новенькі. В чудовому стані. Маємо безключовий доступ на передні двері. З цієї сторони і з пасажирської. Маємо поворотники в зеркалах. Дивимось цю карту. Також в хорошому стані. Має 4 склопідйомники на всі 4 двері. Блокування вікон, дверей, регулювання зеркалами, складання зеркал. Дивимося, щиток приборів, панель, мультируль, руль в такому ось так стані. Не красився, такий як є, такий є. Робочий, все працює. Маємо помічники. Тут також сидіння в такому стані. Нічого не зам'ято, все, підпори рівненькі, гарні. Має такий підлокітник широкий, бардачок. Дивимося це сидіння. Тут також все гарно. Карта. Безключовий доступ.
Так, що у нас? Камера. Зараз включимо, подивимось. Автомат, підігрів сидінь. Ясно. Запуск кнопкою, старт-стоп. Зеркало з автозатемненням. Маємо зеркала. Тут маємо таку функцію ще хорошу. Затінює добре. Дуже хороша функція. Як для водія, то взагалі. Ну і пасажира є також така сама функція. Має таку нішу під окуляри. Все працює, двохзонний клімат. Все в гарному стані. Маємо люк. Все відкривається назад. Закривається. Шторка. Це все є. Дуже хороший автомобіль. Кого заінтересує, дзвоніть. Ціна під відео в описі. Читайте опис, телефон також. Звертайтесь, будемо домовлятись. Автомобіль хороший. Усім дякую, до побачення.